Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Доброго дня, друзі. Спеціальний ефір на Radio NV триває. Мене звуть Юля Петрова. Нагадую вам, що сьогодні вівторок, 5 грудня. Про український контрнаступ і що про нього пишуть світові медіа поговоримо на початку моєї ефірної години. Також йтиметься про президента Зеленського і головнокомандувача Залужного, що між ними відбувається насправді і кому вигідно роздмухувати скандал. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Будемо говорити про український контрнаступ і публікації ЗМІ із цього приводу. Пане Олексію, добрий день, слава Україні!
Вітаю вас, пані Юлія, героям слава.
Напередодні газета The Washington Post опублікувала великий матеріал про те, як відбувалася підготовка до українського контрнаступу і чому сили оборони досягли меншого успіху, аніж очікували союзники. Кажуть, вдалося поговорити із понад 30 високопосадовцями із України, Сполучених Штатів і європейських держав. Про саму статтю, от насправді я хочу з вами поговорити, бо я її прочитала в перекладі, і перша, така емоційна реакція, приємного мало. От давайте спробуємо розібратися, чому з'являються такі публікації, і от насправді у них більше користі чи негативу для України.
Я прочитав статтю в оригіналі, і я вам скажу, що це матеріал, який потрібно читати дуже уважно і критично оцінювати ті висновки, які робляться. Чому з'являються такі матеріали? Вони не можуть не з'являтися, тому що, враховуючи увагу, яка прикута до російсько-української війни, такі матеріали будуть з'являтися постійно, і це, в принципі, скажімо, робота для істориків, можливо, на десятиліття. При цьому слід також розуміти, що навряд чи коли-небудь буде от якийсь от абсолютно об'єктивний матеріал, з яким всі погодяться і скажуть, що так, було саме так. На підтвердження своїх слів я можу вам просто сказати, що досі пишуться наукові роботи, історичні дослідження про події Другої світової війни чи там В'єтнамської війни. Тому я б не сприймав би цей матеріал як отаку от крапку і абсолютно об'єктивний звіт про те, що відбувалося і як саме це відбувалося. Ну, це перша теза. Друге, ви в своєму питанні, як на мене, дуже добре сказали про те, що не такий успіх, як хотілося чи планувалося. Тому що, на мій погляд, насамперед треба говорити про те, що це хоч і частковий, але успіх. Тобто це не провал українського наступу, але це Це частковий успіх.
Угу. От про успіх, я думаю, ми поговоримо наприкінці нашої розмови. Ну так, знаєте, щоб оптимістично все-таки точку поставити у ній. А поки що, за версією The Washington Post, скажіть, будь ласка, що пішло не так із українським контрнаступом і чому не вдалося от за короткий термін українським силам домогтися суттєвого просування? І дуже важливо, якими є українські реалії, наскільки співвідносно те, що пишуть американські журналісти, із тим, що відбувається насправді в Україні.
Власне кажучи, автори цього матеріалу в кількох місцях формулюються в вигляді питання. А чи були б результати іншими, якби зробили так? Тобто вони також остерігаються робити остаточні висновки, хоча, можливо, десь це так і звучить. От, але в більшості випадків йде в вигляді постановки питання. Тому що, ну, наприклад, коли говориться про вікно можливостей, тобто про те, що наші партнери наполягали на тому, що контрнаступ має початися десь всередині квітня. І потім вони самі наводять аргументи, от чому от саме ця вибрана дата і перенос цих початку контрнаступу, чим саме вони могли бути обумовлені. Вони також намагаються десь окреслити той хід, скажімо, планування оцінки ризиків, тому що з одного боку спостерігали те, що кожен день, як Україна переносить початок наступу, дає Росії можливість накопати більше окопів, набудувати цих тонелів, мін розкласти, але при цьому що стримувало? Тому що не було достатньо техніки, не той рівень був підготовки, не було концентрації сил на тому напрямі, який вибрав, чи кількох напрямів, які були обрані. Тобто ця дилема, з якою постійно доводилося працювати українському вищому військовому командуванню, от вона доволі чітко там прослідковується. Тому я, наприклад, не побачив там десь однозначно висновку, от якби послухались американців і дали команду вперед 15 квітня, образно кажучи, то успіх був би стопроцентно гарантований.
У статті також звертається увага на те, що на початку нинішнього року для розробки плану кампанії українські, американські і британські військові провели 8 симуляцій бойових дій на військовій базі США в Німеччині. Ми говорили про ці навчання і в нашому ефірі не один раз. А от скажіть, будь ласка, чому це не спрацювало на полі бою? От в чому помилялися американські і британські стратегії аналітики?
Це дійсно дуже така корисна, скажімо, робота проведення, ну, військові це іноді називають командно-штабні навчання, іноді це називається стратегічна гра. Я неодноразово брав участь в подібних вправах. От, і це, якщо ґрунтовно підготовлено, якщо йде об'єктивна, реалістична оцінка ситуації, скажімо, оцінка наших сил, сил противника, тоді можна дійсно дойти до якихось, ну, доволі таких продуктивних, цінних висновків, які потім лягають в основу вже безпосередньо планування. От. Але в будь-якому разі це гра, це умовно, тому що якщо десь якісь нюанси упускаються, в певний момент ця гра, ну, якщо, знову ж таки, якщо вона організована якісно, вона починає жити своїм життям і виводить вас в якусь точку. Тобто, в залежності від того, як діють той, хто грає за нашу сторону, за сторону противника. От. Але це ж не значить, що противник буде в реальному житті грати саме так. Це не шахи, коли ви точно знаєте, що білі фігури чи чорні фігури можуть ходити лише так, а не інакше. От. Тому це так корисно було, але все одно це доволі, доволі умовно.
Угу. Ну і ще питання, окреме питання, насправді, підтримка українського контрнаступу нашими партнерами і військова допомога, зокрема від Сполучених Штатів. У матеріалі The Washington Post нагадують, що наприкінці осені 22-го року Остін запитав Залужного, що Україні потрібно для весняного наступу. І той відповів, що знадобиться 1000 одиниць бронетехніки, 9 нових бригад, які пройшли навчання в Німеччині. Ну і за словами співрозмовника Washington Post, Остін після цього ковтнув повітря і сказав, що це практично неможливо. Знаєте, історія, ну, ніби повторюється на новому витку, тому що ось нещодавно, ми пам'ятаємо, Залужний і Остін знову зустрічалися, і тоді головнокомандувач сказав, для продовження контрнаступу потрібно 17 мільйонів снарядів, а для деокупації всієї території України сил і засобів на 350-400 мільярдів доларів. Знову таки кажуть, що Остін сказав, ну, в нас такого немає. От як бути з цією допомогою, яка нам так надається, і ми за це дуже дякуємо, але вона припізнюється в часі. Як бути з винищувачами, про які ми вже дуже давно говоримо, і на які ми чекаємо, і які поки що не дочекалися? Як бути зі снарядами, коли Європа вирішує надавати, не надавати, скільки надавати, і коли там відновлювати виробництво, не відновлювати виробництво? От про це скажіть.
Починаю дуже <laughs> широке питання ви мені поставили.
Я розумію, так.
Але повертаючись до подій річної давності, так, Залужний сформував для Остіна запит на те, що необхідно для успіху контрнаступу. Але це от та аналогія, яку я проводив шахами, тобто ситуація була на кінець 2022 року. І ситуація, яка була на початок весни чи літа 2023 року, кардинально відрізнялася. Окрім того, в тій ж самій статті Washington Post пригадується, от, та, дали 1500 броньованих машин, але там же ж такі от дрібні деталі, що а деякі з цих машин були несправними, а на деяких машин, які були недоукомплектовані. Тобто на папері у нас наче все хорошо, от вам замість 1000 1500, от, але коли от ці от дрібні деталі випливають, то виявляється, що ну, не все так райдужно, як здавалось би. Що стосується, знову ж таки, слів, які чи сказав Остін, що це неймовірно. Ну, ми кілька разів це бачили, і коли там Україні давали кілька днів на початку вторгнення, що неймовірно, що Україна зможе вистояти. Ну, виявляється, можна робити. Іноді можна робити неймовірні речі, а іноді, так як от ми зараз підводимо підсумки, що ну, це було неймовірно і це дійсно виявилось недосяжним. Тобто ніколи, ніколи не можна стверджувати, що от той прогноз саме так справдиться. Ну і окрім того, знову ж таки, робити прогнози на такі більш песимістичні, це, як в цій же статті кажеться, завжди безпечніше, тому що тоді тебе не будуть там звинувачувати, от, чи ти можеш вибачитися і всі лише порадуються, тому що ти помилився в своїх песимістичних прогнозах. Слова, які сказав зараз Залужний про 17, здається, мільйонів снарядів, я не знаю, вони вирвані десь були з контексту, тому що дійсно задача, яка сьогодні стоїть перед військовими, поставлена політичним керівництвом, задекларована офіційно як вихід на кордони 91-го року. От це могло бути сказано, це не розрахунок, це просто, що там треба десь 17 мільйонів і стільки-то сотень мільярдів доларів, щоб досягнути цієї цілі от в установлені там терміни до кінця року чи там ще за рік. От. Але тут ми, в принципі, виходимо до таких от класичних підходів військового планування. Тобто суті цивільно-демократичних, якщо хочете, відносин чи контролю над збройними силами, над оборонним сектором. Тому що військові подають, чи їм ставиться задача, вони подають розрахунки. А далі політичне керівництво або забезпечує ці потреби, або ж змінює політичні цілі, які ставляться перед військовими. От. Тому слова Залужного, це, очевидно, було підтвердження, що ситуація змінилася настільки, що на сьогоднішній день в тих часових термінах, які вимагає політичне керівництво, задача практично недосяжна.
Угу. Ну і знаєте, я поділюся своїми враженнями остаточними від статті. До речі, її можна прочитати в перекладі на нашому сайті nv.ua, це я нашим слухачам кажу. Матеріал цей називається, просто щоб ви надовго шукали. Остін сказав, це практично неможливо, чому контрнаступ пішов не за планом і де прорахувалися Україна та Сполучені Штати. Так от, моє, ну таке, знаєте, післясмак такий після цієї статті, я от на такий <laughs> побутовий життєвий рівень вийшла. І я подумала, ну це як чоловіка, дружина виносить мізки чоловікові і каже, а я ж говорила, ну мені це не притаманно, <laughs> тому я зараз посміхаюся. Але, в принципі, скажіть, будь ласка, наскільки Пентагон насправді може втручатися у рішення щодо ведення війни Україною і ухвалювати відповідні рішення? І наскільки взагалі вони мають право на оце, а ми ж говорили, а ми ж попереджали?
Я не розглядав би це як втручання, але оскільки Пентагон інвестує в українську перемогу, я маю на увазі не лише Пентагон, а Сполучені Штати Америки, інші наші партнери, то очевидно, коли ти вкладаєш в щось гроші, то автоматично ти отримуєш право, ну, принаймні, цікавитися, чи отримуєш право давати певні поради.
Угу.
Називати це втручанням, ну, мені здається, дещо перебільшення. От. Ну, а те, що ви там привели оцей приклад з дружиною, от, я не хотів би теж, щоб дійшло в українсько-американському діалозі до цього, але, ну, також ми можемо там американцям вказати на їхні прорахунки, ну, Афганістан, Ірак чи інші кампанії. Тобто американці доволі часто також мали абсолютно, скажімо, такі грандіозні плани і абсолютно, мабуть, інші ресурси для їх досягнення, але при цьому в якийсь момент щось йшло не так. От, тому війна – це, на жаль, Ну, саме та сфера людської діяльності, де дуже, дуже часто плани розбігаються з тими досягненнями, з тими, скажімо, можливостями, результатами, які плануються досягти.
Ну і знаєте, щоб от я коли готувалася до ефіру, подумала, щоб наша розмова не виглядала зараз як зрадна зрада, ось американці щось написали, ось праві вони не праві, ось все погано з контрнаступом. Скажіть, будь ласка, де ми зараз? Що нині розуміти про український контрнаступ і в чому ми дійсно мали і маємо успіх?
Ну, ви зараз вживаєте і, ну, якби доволі часто вживається саме оцей термін контрнаступ. Давайте не забувати, що контрнаступ – це лише, скажімо, якийсь важливий, але фрагмент великої війни. От є стратегічна ціль, яку поставила перед собою Україна, яку має досягти Україна, це перемога в цій війні. Сформульовано також доволі, скажімо, амбітна ціль. Вона з одної сторони амбітна, з іншої сторони її можна казати, що це мінімалістична ціль, це вихід на кордони 91-го року. От, тому контрнаступ, це який зараз всі обговорюють, це один із епізодів цієї війни. Ми не повинні при цьому забувати чи применшувати те, чого Україна досягла за майже 2 роки війни. Тобто це і звільнення півночі України, це щонайменше дві успішні операції Херсонська, Харківська. Якось незаслужено мало говорять про те, що Україна досягла феноменальних результатів на морському вимірі, в повітряному вимірі, тому що, ну, навіть на сьогоднішній день Росія, маючи десятикратну кількісну, я вже не кажу про якісну перевагу в повітряних силах, не залітає за лінію фронту, і все це успіхи. Те, що Україна не змогла досягти цілей, поставлених цим контрнаступом, літнім контрнаступом в цьому році, чомусь ми упускаємо про те, що Україна не дозволила Росії досягти цілей, навіть мінімалістичних. Тобто <clears throat> цілі максимум Росії були це зміна, чи поставити при владі в Україні маріонетковий режим, це роззброєння України, це зміна стратегічного зовнішньополітичного курсу України, програма мінімум, яку Путін поставив в кінці минулого року, захоплення Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області, цього вони теж не досягли. Тобто, якщо от дивитися більш широко і в загальному підсумку, то навіть те, що Україна зірвала російські плани, це вже величезний успіх.
Вже величезний успіх. І дійсно, президент Зеленський у відповідь на слова журналістів про те, що нібито контрнаступ іде не за планом, мені, чесно кажучи, взагалі не подобається це формулювання «контрнаступ іде не за планом». Іде за планом, просто плани змінюються. <laughs> Ну, тому що зрозуміло, що ворог, він теж такий не аморфний для нас, на жаль, так? Вони також реагують якось на ситуацію, намагаються. Ось Путін указ нещодавно видав про те, щоб посилювати Збройні сили Російської Федерації, збільшувати їхню кількість. І нам на це також доведеться реагувати. Ну, коротше кажучи, думаю, що план є, просто плани ці змінюються відносно того, що відбувається на фронті, як на це одразу живо реагувати. Так от, президент заявив, що Україна залишається сильною, досягла успіхів у Чорному морі і тимчасово окупованому Криму. От про Крим давайте також трохи поговоримо, тому що днями там збільшилася кількість ударами шахедів, днями там збільшилася кількість ударів і дуже активно там зараз працюють українські партизани. Про це скажіть.
Ну, дійсно, Крим – це така, я неодноразово в вашому ефірі, можливо, вже про це говорив, що є от в військових теоріях, військові теорії такі як центри вразливості, центри гравітації, ну, тобто це такі базові поняття. От, тобто є якась точка, в яку можна бити і потрібно бити для того, щоб вивести противника з рівноваги. І Крим – це одна із тих точок, тому що, ну, я не буду зараз повторювати, чим є Крим для Путіна і чим є Крим з точки зору логістики, військової логістики для південного угруповання окупаційних військ. От, і саме от, я думаю, що Крим, в Криму може бути, ну, це якщо не оте яйце Кащея, де там його смерть зберігається, ну, то принаймні щось близько до цього. От, тому саме цим, очевидно, і можна пояснити, чому українські сили спеціальних операцій, розвідка, СБУ і Збройні сили фокусують удари на Криму. І, ну, Можливо, скажімо так, в певний момент ще один успішний удар по Кримському мосту якраз, скажімо, і вирішить ту задачу, яка ставиться по перетворенню Криму, чи вірніше позбавленню Криму як статусу такого непотопляємого авіаносця.
Пане Олексію, ну і наприкінці нашої розмови, знаєте, замість підсумків, так, український контрнаступ триває повільніше, аніж на це ми сподівалися самі українці, аніж на це сподівалися наші західні партнери. Так, з'являються такі матеріали, і вони не одиничні, на жаль, як у Вашингтон Пост вийшов матеріал. Так, ми розуміємо, що не все так гладко, як би нам хотілося, але все-таки нам своє робити, нам жити, нам рухатися вперед, нам перемагати і звільняти наші території. От про це кілька слів скажіть.
Зараз ми вступили в етап, коли от, ну, я дуже сподіваюся, що ці внутрішні чвари все-таки осядуть. Наші політики, не лише правлячі, але й опозиційні, десь теж все-таки дійдуть до того, що не час зараз займатися внутрішніми розбірками. Абсолютно неприйнятним є втручання політичного керівництва в оперативну діяльність Збройних сил. Абсолютно неприйнятним є те, про що я не можу сказати, що це факт, але про що говорять в ЗМІ, що президент намагається керувати паралельно в обхід головнокомандувача іншими генералами. Тобто цього не повинно бути. Але зараз те, що про що говорив генерал Залужний, зараз час переглянути стратегію. І ця стратегія, я думаю, що насамперед, чи нова стратегія має все-таки більш детально оцінити і об'єктивно оцінити реалістичні цілі, тобто розбити, не відмовляючись від головної стратегічної цілі перемоги і того образу перемоги, який вже сформований, але розбити ці проміжні цілі, більш ретельно продумати способи, якими їх можна досягати. Ну і, звичайно, коли оцей ґрунтовний план, про який, ну я не кажу деталізований, але коли він буде представлений нашим партнерам, і тоді можна, скажімо, з більшою впевненістю говорити про те, що маючи план, чи показавши їм цей план, їм буде легше переконувати власних політиків, власних платників податків в тому, що потрібно підтримувати Україну, в тому, що це спільний інтерес, а не просто якась благодійність, як це іноді виглядає ці підходи до надання допомоги Україні.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментарі. Слухачам я нагадаю, що Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, спілкувався зі мною. Також нагадаю, що напередодні газета The Washington Post опублікувала великий матеріал про те, як відбулася підготовка до українського контрнаступу і чому сили оборони досягли меншого успіху, аніж очікували союзники. Ознайомитися зі цією статтею ви, зокрема, можете на нашому сайті nv.ua.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.